Привіт народ. І сьогодні я з вами хоч і комікони, там, не знаю, не буду сильно заглиблюватись, ну тобто, у нас однозначно йде така штука, що людина прийшла, так би мовити, з цієї всієї мішури. Вона просто-напросто. Ой-ой-ой. ой Ви мене те усі чуєте? Можу запитатись? Добре. У мене тут щось виписує проблеми. Зараз, зараз, ага, ага. добре. Добре, так. Я повертаюся. Він починав з цієї мішури, і для нього це все було плюс-мінус нормально. Ну як? Знову ж таки, він розвивався як комік. Він критикував владу, за що його любили, звісно. Ну, тобто, це все було досить таки весело. Єдине, що Володимир Зеленський не врахував те, що політика це взагалі то складний предмет. Це раз. По-друге, Загалом, то він має знати, що ну як, він не тільки складний предмет, він ще відповідальний предмет. Ну, тобто корона політична вона важка. Вона, притом для всіх важка. І, напевне, перше, хто мав би. Дати йому пораду, що взагалі-то не треба було йому лізти в політику взагалі. Навіть на приколі. Тому що ця вся його політична компанія, ну вона була сильно прикольна, знаєте. І стадіон, так стадіон, стадіону. Тобто, а нашим же ж людям дайте видовищ, хліба можна і не давати загалом. Тобто, ну, бо таке відношення у нас до політики. У нас політика це перш за все шоу. Ну спитайте того самого Сергія Стерненка, ну тобто з його бавовною. Який у нас в дітька політичний зиск дає бавовна? А хороший росіянин прослався в американській стороні так, що аж соромно на те все дивитися. Нічого, людина піариться далі. І немає, так би мовити, людини, яка б з ним посперечалася, яка б повела з ним грамотний діалог, а не вилизувала цю Сергію Стерненку. А тоді, коли включаюсь я зі своєю критикою, у нас ж включається також. Частина аудиторії каже мені, Боже, Сергій Стерненко, та він ж волонтар, нехай би собі тихенько волонтерив і не ліз в політику. Точно така сама історія зараз буде з Володимиром Зеленським. Ото стояв у нас нехай би стояв. Чого він в політику полісує, мені пояснює. І чого він зараз буде плакатися, бо він плакати буде. Історія зараз закрутиться так, що там без ліс не обійтися. І це при тому, що знову ж таки Володимир Зеленський, як на мене, людина сама по собі непогана. Ну як? Ну, Він все ж таки жартує, він нас, так би мовити, зачіпляє. Ну, тобто талант не дається просто так. Ну, тобто, це вся історія така з продовженням. Але, тим не менше, це все, що він людина згалом-то. Непогана, мирна, весела, оце все не грає роль в політиці, я відразу кажу. Тому що політика гра досить жорстка, жорстока, там є чимало цих всіх перечислень. І тому, коли він пішов в політику на приколі, знову ж таки. КВН, 95-й квартал і так далі, плюс Інстаграм, Телеграм та Тікток, це все підтримали. Ну тобто, коли у нас йде загальна ейфорія, взагалі-то грецькі філософи це б назвали охлократію, якщо чесно. Оте, що спостерігалося. Ну, тобто Володимир Зеленський, він такий президент НАТО. Він такий президент. Більшості однозначної, яка не хоче брати на себе відповідальність. І він навіть не здогадується, що ця більшість може його оперувати на самі клочі, я так би мовити. Тобто, з такими речами взагалі-то не жартують. А у нас іще війна до того всього. Але давайте я поговорю про пункт наступний, те, що короля у нас робить свита. І оце ж прийшов Володимир Зеленський до влади, і перше, знову ж таки, кого він привів, це Кварталівців. Добре, що я працювала в той період, і я не сильно знаю цей період, чесно. Ну, тобто, я працювала не насильно слідкувала, але я знаю, що з політичної точки зору це треш. Ну, Тобто, я пам'ятаю історію з Юзіком. От хто у нас великий політик, так це Юзик, однозначно, треба сказати. Тобто, один, прости Господи спеціаліст, знайшов другого, прости Господи спеціаліста. Да. І це все у нас проковтнуло суспільство. Ну, як пообурювалася частина суспільства, я не можу сказати, що зовсім це все пройшло. Повз. Ні. Частина людей обурилась, але мало. Цієї всієї потужності було недостатньо. Як казав наш простий Господи класик. Тобто це все було занадто мало. І Володимир Зеленський вирішив, що ну, добре, ну якось не так показали себе кварталівці, треба пошукати людей ще де-інде. Тобто, він навіть не розуміє, як шукати політиків. Якщо ти вже у нас заліз в політику. То тобі ж треба шукати політиків, а не таких самих розумних, як ти. Але цього Володимир Зеленський у нас досі не зрозумів. І тому ми маємо зараз таку складну ситуацію. Ну, тобто, там пройшли через нього всілякі інші люди, він за цей час просто нівелював український парламент. Тому всі ті, хто кажуть, що ой. а ну, Український парламент має стати, там, не знаю, прикладом народовладі він має стати і ще там чимось він має стати. Ви дивилися на наш український парламент. Ви кому ним погрожуєте? Тобто я не проти українського парламентаризму. Знову ж таки, я людина, яка любить дискусії, але даруйте там дискусії, немає з ким вести, в принципі. І український парламент зараз він не може створити противагу Зеленському. От ніяк. У нього немає ні ресурсів, ну нічого в нього немає. Хоча, знову ж таки, парламент так, він сам легітимна противага. Ну тобто, якщо обирати поміж народним, так би мовити, висловленням непокори і парламентом, то однозначно краще парламент. Ще й під час війни однозначно краще, тільки де він той парламент? Що зробить наш український парламент зараз мені, скажіть? Нічого. Там, по-перше, монобільшості, як такої, нема, там сидить, не знаю, скільки там людей. Ну, тобто фізично вона є, юридично вона, так би мовити, пролонгована, але справа в тому, що її немає в парламенті. І це у нас також один із способів, так би мовити, ну як, ну, це не вирішує політичну ситуацію, але ну, це та ситуація, яка у нас є, що у нас нардепи сидять через одного в парламенті. І цієї сили знову ж таки недостатньо. Парламент має бути місцем для дискусії. Ну, тобто я нещодавно все ж таки знайшла, що у нас все ж таки ведуться трансляції Верховної Ради на український Ютуб, я рада за український Ютуб і за український парламент. Але все-таки у нас цієї всієї сили мало, як такої. І її мало, тому що ну, суспільство не цікавиться особливо політикою. Мій канал про це знає. Ну, тобто, от грамотною політикою, як політикою, народу нас поки не цікавиться, тому що це складна тема. І наскільки я не спрощую, я все одно говорю складно. За мною треба ще встигнути часом, плюс у мене думки часом також йдуть хвилями. Це також сказується, ну, є чимало факторів, окрім того, що я письменник, плюс я ще той, що оратор, ну тобто, в мене ще налаштування мають пройти. <кій> <кій> Даруйте це вирію. Тобто це все у нас має йти, але справа в тому, що воно у нас нікуди не йде. І у нас патова ситуація з парламентом, як таким. Повністю патова. У нас та сама фігня робиться в уряді. Ну, тобто, прем'єр-міністр, по-хорошому, має виступати. І він має виступати від свого обличчя, так би мовити, і від уряду, як такого, скільки там у нього сидить людей. Він же ж виступає вкрай рідко, от недавно він виступив. Товку з того, нуль, звісно, ну, тобто він виступив якраз на підтримку, ну, тобто що ну, не розуміють нас наші західні партнери. Народ, ну, скажу вам, по секрету, я вас не сильно розумію, а як розуміють вас наші західні партнери, то аж страшно. Ну, тобто, я чудово розумію, що нам при такій політиці по-хорошому нічого не світить. І що її треба змінювати. Тобто, немає такого варіанту, щоб лишити Володимира Зеленського і продовжувати вилизувати йому дубцю. Тому що, мало того, що у нас два роки ніхто особливо уваги на Володимира Зеленського не звертав, потім ще два роки у нас війни. Не кажіть слова проти президента. Даруйте, ще раз виріжу. Тобто це все вкрай токсична ситуація, коли оце слово не скажи, особливо президенту. Навіщо мені тоді такий президент, якому слова не скажи? Плюс Володимир Зеленський він ж також не сильно хоче дізнаватися оцю всю складність системи. А навіщо? Він мало того, що взяв на себе все, що може. І не може, він не розуміє, що йому все не витягне. Це по-перше, по-друге, він далеко не все зрозуміє. І по-третє, йому така відповідальність за це прилетить. І по-хорошому, знову ж таки, як би зробив би грамотний політик, він, якщо це отак все сконцентрував на собі, він би, ну, принаймні, час від часу. Так би мовити, делегував свої повноваження і час від часу звільняв людей, яких він привів до влади. Це я, знову ж таки, натякаю цього разу на Ярмака. Єрма, на тобто його давно треба списати. Особливо, коли всі бачать, що у нього максимальна концентрація влади. Ярмака треба спускати, але це треба пояснити Володимиру Зеленську. А хто вже йому пояснить, коли він у нас такий красавчик, якому слова не скажи і не покритикуй його, що характерно. Тобто, Володимир Зеленський не розуміє, що наслідки будуть. У нас іде війна, і у нас біда з Харківським фронтом. Я не розумію необхідності ударів по Білгороду в цій ситуації. Даруйте. Тим більше, що якщо раптом Штати дізнаються, що постраждали мирні, не дай Бог, то цей ваш гребаний піар на війні аукнеться всій країні по повній програмі. Я сподіваюся, ви це розумієте. Ну, тобто, я ще згорем пополам можу якось обҐрунтувати МПЗ, але ж не Білгород. Ну, це просто неймовірно. Ну, тобто, у нас мало того, що всередині країни йде розпилення сили, ну, тому що сам фронт великий, так ми ще давай сконцентруємо енну кількість сили для того, щоб напакостити сусіду. Запевняю вас, що удари по Берліну були, але в 45-му році, а не в 41-му і не в 39-му році. Не плутайте, будь ласка, не біжіть попереду потяга, тим більше, що ну, ви нікуди не подінтесь від звичайної послідовності подій. Можна наступати на ворога. Але тоді, коли у вас в тилу все гаразд, а у нас в тилу все гаразд. От прямо всім не можуть дати гарантії, що у нас в тилу все гаразд. І у нас при цьому знову ж таки досі піар не переводиться. Тобто, як не зе, так, що там він ще мені виписує часом. Оці всі потужні звернення, гребаний піар самий натуральний, а не потужні звернення. Тобто, це все видно. Володимир Зеленський не розуміє, що Політикою займаються грамотні люди, і для них оця вся потужність просто виглядає як пук серед ночі, а не потужність. Людина сконцентрувала всю владу, не хоче нести відповідальність, з мобілізацією нас взагалі обняті і плакать. Ну, тобто Володимир Зеленський міг би послухати залужного в свій час. Міг би спертися на авторитет залужного, не перекласти відповідальність на залужного, а саме спертися на нього, вийти і сказати, що наш головнокомандуючий військами хоче таку-таку-ту -таку кількість людей. Давайте ми його підтримаємо, давайте ми не будемо вести себе каки, як, як ми можемо. А Давайте ми все ж таки підтримуємо нашу країну. Тоді загалом то ніхто тікати від відповідальності не збирався. Але оскільки Володимир Зеленський вирішив піти в контр, ну, це просто неймовірна історія, тому що він, ж, ну, він знає публіку. Це я можу сказати, що я публіку не сильно знаю, я більше знаю. Процеси політичні, але він добре знає публіку. І оце піти в контри і розумію що ну нехай там у нього з ярмаком буде двом вірати. Нехай. Окей, не страшно. Але справа в тому, що Ну це ж просто Ну це жах. Я ще, наприклад, підозрюю, що оскільки у нас оце вилизування п'ятої точки у нас нормальне в суспільстві, то як варіант, Ярмак міг підлизатися до Зеленського під приводом, що, а давай я тобі поможу. Помічник. Да, і він міг отак напомагати Володимиру Зеленському, що він може запросто перетягнути на себе всі повноваження. Запросто. Взагалі-то. А наслідки будуть взагалі від цього печальні, якщо історія розвивається саме таким чином. Якщо ярмак. Такий корисний Володимиру Зеленському, тому що він допомагає, от він його розуміє і допомагає. Якщо теорія, так би мовити, має рацію, то біда буде Володимиру Зеленському. Прям велика біда. Ну, тобто Єрмак може лишити Володимира Зеленського голим, босим підперезаним і за все відповідальним, що характерно. А війна у нас розвивається по самому кривавому, так би мовити, сценарію, по самому гіршому. Тому не сподівайтеся, що я прям все, все в ній підтримую. Ні, я розумію, що за деякі помилки люди платять своїм життям, тому що я оце підтримала. Ні. Ну, тобто, коли я знаю, що загалом то тих, <кх> Технології дозволяють, дозволяють сценарії ведення війни безпосередньо ну, краще організувати наступ, оборону там, і так далі, і тому подібна військова наука там досить велика. Я її люблю, але знову ж таки, не настільки, щоб про це сильно говорити. Тобто, у нас є можливий сценарій, але на них забивається болт великий. Тому що ми ж піаримося потужно. Боже, куди ж це ми без піара? Ми там проводимо саміти миру. Я відразу кажу, саміт миру чим не закінчиться в кращому випадку. Я думаю, саміт миру використовують країни, ще ну, європейський США перш за все, для того, щоб дати звіздюлей тихенько в кулуарах Володимиру Зеленському. Я так розумію, вони тільки для цього їдуть на саміт Миру, щоб всією компанії тихенько в кулуарах йому все ж таки всипати. Тому що ну, немає аргументів України, немає аргументів в Заходу і немає, так би мовити, варіанту тиску на Росію зараз. Який саміт миру, які умови, які передумови? Немає людини, як я б сказав Володимиру Зеленському, Володимиру Олександрович, якщо ви так любите, оці всі шановні форми. Відкрити, хоч би, книжку по історії, я вас дуже прошу. Тому що острів Святої Єлени вам покажеться райським місцем на землі. Вся вся історія йде за досить поганим сценарієм. І тому Володимир Зеленський, який у нас починав як такий радісний, веселий політик, да, все він зможе. Бо ця історія для нього закінчиться вкрай-вкрай погано. Чесно. Володимир Зеленський також має розуміти, що його історію як політика розкажуть критики, такі, як я, журналісти, яким дорога критична, так би мовити, критичне мислення, якому дороге. Оці всі люди розкажуть. Ну, як приклад, можу привести Олександра Македонського, тобто, у нього був особистий, так би мовити, літописець. Все одно ми знаємо, ну, я вважаю, що це теорія про божевілля царя, якщо чесно, я про це доведу з часом. Тобто, Це також варто зазначити, що військо, скоріше за все, просто не розуміло царя і тому накидувало йому божевілля. Але тим не менше, і це ми про нього знаємо. А уявіть собі, що ми дізнаємося про Володимира Зеленського, коли він зніме себе повноваження. Він думає, він увідав історіях За? Ні, він увідав історіях За, я так відчуваю. Як людина, яка задовбала країну Уздовжив поперек. Своїм грьобаним хайпом. Добра. На цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій youtube канал, підтримуйте за обов'язково. Люблю цілу. Бувайте, бо я досі застуджена. Па-па!